Навіть цілеспрямована робота військових адміністрацій, які через суди з допомогою силовиків намагаються зупинити роботу і, по суті, знищити місцеве самоврядування в нашому місті, навіть ця робота не змогла знищити довіру людей і зменшити довіру до людей до міської влади в Чернігові. Це чудово демонструють результати 8-го муніципального дослідження, яке було щойно презентовано, в якому Чернігів, попри всі руйнування і попри політичні утиски, займає лідируючі позиції в цьому рейтингу. В розділі «Прифронтові міста» ми з Харковом ділимо першу позицію. На жаль, ми відстаємо від деяких міст Центральної і Західної України. Це зрозуміло, тому що Чернігів зараз зовсім в інших умовах розвивається і, крім того, відчуває політичні утиски. Але я переконаний, що після перемоги України, коли ми не будемо вже витрачати час на протистояння і постійні нападки силовиків військових адміністрацій, коли місто повернеться демократичне, обране міський голова, і ми виженемо всіх будь-яків, які заважають зараз розвиватися нашому місту, ми повернемося на лідируючі позиції, так як це було перед повномасштабним вторгненням. Коли я нагадаю, що в 2015 році, коли Владислав Атрошенко був обраний міським головою, Чернігів займав 20-22 місце в цьому рейтингу. Буквально за декілька років ми стали лідерами, а останній рік перед повномасштабним вторгненням поділяли друге місце з рядом обласних центрів, придивлялися до Вінниці вже, щоб займати лідируючу позицію. На жаль, зараз все змінилося і зараз відновлення головний пріоритет, а не розвиток. Але я переконаний, що ми повернемося до тих лідируючих позицій, які у нас були, і до розвитку нашого міста обов'язково після нашої перемоги.